І всім привіт! З вами я Goldi. Сьогодні ми будемо грати Toilet Tower Defense. Я придумав челендж. Будемо грати одним камераменом. Ну, я взяв сам тут і в мене, тому що треба якось. Тому що потрібна фармілка. Ми будемо грати. Ми будемо грати з то, Toilet City. Давайте гра... Давайте починаємо. Буде... е, Ми будемо грати в хард. Надіюсь, що я пройду. Для початку я поставлю вантузмена. Що... Ну, тому що він дешево стоїть і буде скид для начала бити. Потім поставлю Санту і потім вже буду ставити всяких титанів. Я буду для, для початку скіпати волну. Блін, проходить. Що робити? Так. Прийшлось трохи пропустити туалетів, тому що це капець. Тому що вантузмен, тому що вантузмена вони проходили. Угу. Так, зараз я його прокачаю на другу силу, потім будемо ставити Титана Бані камерамен. Все, качаємо. Я повернусь до того, е, коли, коли накопимо. І все, ми накопили і ставимо баніка. Надіюсь, ми пройдемо, тому, тому що якщо я програю, я дам любому челику міф, е, міфіка, якого він захоче. Так. Поставлю другу Санту і, прока... і прокачаю їх. Все нормально, так. Зараз я буду копити на Титана камерамена, я повернусь, коли накопим. Ну так, купив, тепер можна ставити камераменчика. На першому уровні він дуже поганий, але скоро він стане прям імбою. Так. Коротше, зараз буду копити на прокачку цього. Тут поставлю, тому що треба буде довго, тому що не будуть проходити. І це займе більше часу. Так. Поставлю сюди, напевно, цього. Понятно, всі знають. Та нічого, хай так буде. Так, скоро прокачати цього. Ну, давайте цього. Камераменчика. Так.
Так, що там нападав моєї бази? Понятно. Може, мені просто взяти прибрати покачати. Понял? Зараз поставлю його. Зараз я прокачаю цього і все. О, мені якраз хватає. Давайте, якщо ми наберемо сто двадцять підписників до, кін... до кінця цього місяця, я розіграю ем, спікер, е, спікермен Титан два точка нуль. Давайте. Ну так. Давайте продовжуємо. Я буду кам- сказати камерамен Титана, тому що він саме найкращий тут. І, до речі, помните, я знімав один Титан? Як ви думаєте, мені продовжувати знімати чи ні? Напишіть в коментарях. Зараз я буду куп- купити на прокачку цього баню Титана, повернемося, коли я накуплю. Все, я накупив, тепер качаємо. Все. Далі копимо на прокачку камерамен Титану. О, мені якраз хватає. Цього поки що я не буду качати, но буду тільки камерамен Титану, бо в нього буде під кінець прям дуже, він буде дуже потужний і крутий. Мені вже майже хватає. Все, хватає, качаємо. І саме головне, що у нього такий величезний радіус, капець. Давайте ми на десять лайків зробимо відкриття сундуків. Міфічних десять штук. Давай. Якщо наберемо, так і зразу випускаються відео. Так, що там?
О, качаю камерамена Титана. Чи на якому там нього уровні має появитись монстр? Наверно, останньому якийсь. Ні, це не останній. Зараз я буду качати оцього... Оцього камерамена. Ось трошки. Все. А давай я ще можу зняти відео з е, прохо- проходженням е, Найтмара з ексклюзивними юнітами. Якщо ви хочете, давай. Так я зніму. Напишіть в коментарях. Так. Давайте я куплю на прокачку камерамена Титана, я повернусь, коли я накоплю. Все, я накопив, давайте його прокачувати. Так, це вже буде останній левел. У нього вже Ну, верніть, я щось не Я тільки прокачку камерамена. Я покажу, я Ну, давайте так. Це не важко. Тільки ножниці.
Все працює багато ресурсів. У мене І так, з вами була Goldi. Всім пока.